Друзі, чому будинок називається саме каркасно-модульний? Звичайний каркасний будинок складається на ділянці безпосередньо на фундаменті з дерев'яного бруса, утеплюється, і всі подальші етапи будівництва виконуються там, безпосередньо на ділянці. А от каркасно-модульний, він збирається на виробництві в таких відкритих цехах, там, де є виконроби, які контролюють кожен етап виконання всіх робіт. Все це відбувається з можливістю далі розділити будинок на декілька частин і транспортувати їх на ділянку, щоб там протягом буквально тижня часу змонтувати будинок, підключити до комунікацій і передати ключі власникам. Саме тому каркасно-модульний будинок набагато швидше виготовляється, ніж звичайний каркасний, тому що ми не прив'язуємося до погоди. Нам не страшний дощ, сніг, вітер. Це все відбувається знову ж таки в критому цеху. Ми всі етапи пройшли, будинок завантажили, запакували і відправили на ділянку. На ділянці він зібрався, ключі вам передали, і ви можете жити своє життя, а не витрачати його на контроль будівельників, які у вас знаходяться на ділянці.